Всім привіт! Сьогодні я переробляю дегідратор для фруктів на дегідратор для філаменту. Для цього купив ось такий от терморегулятор. Знизу показується температура, яку ми виставили, а зверху фактична. Щоб її поставити, цю приблуду, я от зробив отвір в сушарці. Потім сушарка видавала до 55 градусів. Там от такий от термостат є. Блін, не видно? Видно. Ось його зняв, припаяв термостат на 120 градусів. Ось тут ще є запобіжник на 172 градуса. Я його лишив. І, в принципі, з цією частиною можна от завершити. Тут є таке от з термостійкого пластика, не знаю, як сказати, сопло, грубо говоря. От. Ось так воно має встановлюватись. І оцей от термостат я поставлю ось тут, або якось тако загну тут. Він у нас буде як запобіжник, щоб на 120, до скількох видається плата, воно не працювало далі, щоб нічого не почало плавитись, на випадок, якщо тут релюха заклинить. Тепер треба зараз це все прикрутити і потім вже з'єднувати провода до самої цієї плати. Ось я поставив сюди слюду всередину ще. І от так воно буде стояти тут. Трішечки, мабуть, тако підігну. Думаю, нікуди не дінеться, воно зверху накривається пластиковою кришкою і от такою металевою. То, що треба. Тепер треба обрізати ось ці два провода, бо вони в мене не дотягнуться сюди, зробити їх довше. Ось я вже все припаяв, підключив, трішечки протестував. Значить, тут стоїть біметалевий от елемент, який буде так висіти, він, в принципі, можна не фіксувати ніде, бо, ну, він не сплавиться. Значить, зря плюс перерізав, точніше тут мінус, ну, без різниці, це змінний струм. От, розрізаю, значить, плюс, який йде на нагрівач.
Один кінець припаюю довше провод і вставляю вниз регулятора. Ось. Ось в цій частині справа S1. В S2 вставляю другий кінець, ось, який йде від нагрівача. І ще подаю 220 вольт на VCC і ground. Але я їх подаю з вмикача, щоб воно могло вмикатися за допомогою ось цього стандартного вмикача. Зараз покажу, як воно працює. От поставлю термопару поки що сюди. Але вона буде стояти в самому відсіці, де буде стояти катушка. Вмикаємо. От я виставив 80 градусів, давайте менше зроблю. Хай до 50 нагріє і тоді вимкнеться. Хлоп, вимкнулось. Вентилятор далі дує. Зараз хай трохи продується, бо від попереднього теста ще не охололо. Ну, там в пределах декількох градусів воно включає і виключає. Тепер тут є ще режим на охолодження, він в мене стояв зразу. Зажимаємо Set, і тут P0 це H-Heat. Давайте ще раз зайду. Є ще Cold. Мені треба Heat. І тут ще є різні режими. Режим був тільки що перепада, потім максимальна температура. От. Перепад 2 вольт, 2 градуса. Максимальна температура, мінімальна. Ну і ще якісь режими, які я в принципі не дивився, можете глянути розпіновку. Нажимаємо рестарт. І тепер воно вже запомнило наші налаштування. От. Нагрівається. Вимкнулось. Також можна вимикати за допомогою рестарту. Ну, вентилятор далі буде робити, бо він включається оцею клавішою.
Ось увімкнув. <laughs> У мене така от смішна якби кришка для одної катушки філамента. Туди поставив от такий датчик. Його буду ставити десь в середині катушки, щоб була температура десь по центру. Ось. Зараз нагрів виключився, воно охолоджується чуть, бо повітря циркулює. І от на пару градусів падає і потім знову включається. Також тут в кришці для мікрохвильовки є от отвори, які можна перекривати. А для двох катушок і більше можна взяти пластикове відро. І от в якості ущільнювача тут поролон. Але такий собі варіант, можна щось з спіненої резини зробити. Тоді буде от покраще. От так міняється температура. Туди-сюди. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу.